Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про добрива, тому що багато отримую повідомлення, питають, яке зараз використовувати добриво, яке дозування, як його відміряти, як часто проливати цим добривом. І ось в одному відео я відповім на всі ці запитання. Добриво називається Green Plant Flow, виробник Італія, у вигляді суспензії. Дозування для черенків нуль цілих п'ять десятих мілілітра на один літр води, а вже для більших рослин один мілілітр на один літр води. Його потрібно набагато менше, ніж звичайних кристали-, кристалічних добрив. Як його відміряти? Ось треба взяти шприц, обрізати верхівку і таким чином набирати собі добрива. Дуже зручно і легко. Після того, як я поставила касету на вкорінення і потім бачу, що з'являються вже перші корінці, я проливаю касету фосфорним добривом шість шістдесят двадцять. Ось, і взагалі я свої рослини ніколи не, не поливаю звичайною водою, завжди поливаю з добривом. Тож, черенки, які ви зараз купуєте, їх бажано одразу пересадити у більший об'єм, це можуть бути стакани об'ємом двісті-п'ятсот мілілітрів, ось, і проливати їх фосфорним добривом. А вже потім, як підростуть, проливати універсальним добривом двадцять двадцять двадцять. Добриво має макроелементи азот, фосфор та калій і мікроелементи, такі як залізо, мідь, цинк, молібден та інші. І ці всі елементи потребує рослина кожен раз. Також ви могли помічати добриво, де написано добриво тільки для петунії, або добриво тільки для орхідеї, або там добриво для огірків чи ще щось. Так ось, це все маркетинг, немає такого. Є професійне комплексне добриво, яке підходить для всіх рослин, тобто і для квітів, і для дерев, і для овочів, і для кустарників. Тобто, ну, для всіх рослин воно підходить. Я влітку поливала цим добривом і полуницю, і овочі, і дерева, і квіти. А зараз я проливаю свої черенки, які у мене стоять на вкорінення, вже проливаю розсаду, маточники, тобто завжди я даю це добриво. Також є калійне добриво п'ятнадцять двадцять п'ятдесят. Це вже весною, коли буде більше сонця, будемо підживлювати цим добривом. Воно для цвітіння та плодоношення. Ось три формули, які в нас є в наявності, ми їх розфасовуємо. Сподіваюся, я відповіла на всі ваші запитання. Якщо якісь ще є питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях або у повідомлення. Дякую всім.